Всім куй, це вже друге відео по Fish. Сьогодні я буду получати Boombox Rod. І їдемо її получати. Спавним лодочку. Я спавню свою найбистрішу лодочку. Сідаю і їду на Sandstone Island. Жаль, що ніч. Нічкою буде важко, но нічого. Далі їдемо вот сюди, запливаємо вот сюди. І шукаємо. А, як я не туди <laughs> чуть-чуть поїхав. І шукаємо м, такий маячок. Вот сюди вроде треба. Вот. Вот цей маячок. Так, треба одягнути ласти і купити от оцей Adventure Diving Gear. Далі пливемо. Інтересно, чому в мене так швидко воздух тратиться? Так, ніч, і це чуть-чуть злить, та, але так, треба направо. Нікуди не запливаємо, просто йдемо в глибини отоці. Вот, вони вже там. Щоб цю удочку отримати, треба п'ять разів вмерти об міни. Так що рекомендую тут залишити свій спавн. Так. Е, вот от десь тут можна залишити свій спавн. Ну, де? Щас я гляну. Бо давно вже не був в цих глибинах. А, вот. Цього тіпочка. Залишаємось тут за тридцять п'ять доларів. Ну, це копійки. І тепер треба двадцять п'ять разів вмерти об міни. Раз. Я вже включусь, коли зроблю двадцять чотири М, Смерть. Коротше, е, я забув засняти, як я взриваюся об останню бомбу, але коли ви взриваєтесь об е, двадцять п'яту бомбу вже по счету, е, то вас просто телепортує сюди. Йдете прямо, але бажано вдень, бо вночі ви нічого бачити не будете. І купляйте от цю удочку за п'ятдесят тисяч. Пасівка в неї перша, це те, що в неї є зачар, але той зачар дає дуже жорсткий мінус. А друге, в неї контроль дуже великий. І є плюс, е, тут він не показується, але є плюс до цього, до контроля. Во. Ой, не контроля, а progress speed а. Во, все. І, і за цього цю удочку ліпше зачарувати на Геркулес, то із-за цього буде контроль нуль сім. І з цим контролем буде ідеально. Контроль буде на всю полосу. Так що Resilience тут нічого страшного. Я беру Exalted реліки всі. А ще можна? Я хотів. Нельзя. Робокси, а в мене вже нема. Окей. Е, тоді беру цю удочку, беру Exalted реліки. І йду чарувати. Вот, шість. Угу. Майже шість. Так, тоді Enchant Rod. Must be holding a relic. І зразу Herculean. Все. Беремо Instant Catcher. Ну, це, як по мені, найліпше. Так, де мій Instant Catcher? Або просто де є багато lure speed у. Во, Instant Catcher. Або де ще є багато lure speed у. Ну, можна знайти, де є багато lure speed у. Це буде імбово. Ну, все. Окей, тоді закидуємо. І зараз я просто покажу, яка ця удочка дуже імбова. Ну і просто контроль дуже великий. І зараз щось немає, плюс тридцять.
Так, ще раз закидую. Вот, але є мутація. Ця мутація дуже погана. Вона мінус. А, ні. Ну там є, коротше, мутація, яка дає жорсткий мінус, що навіть мегалодон з цією мутацією коштує менше тисячі. Во, плюс сто десять. Щас спрацювало. Вот, Exploded. І зараз я вам покажу, як, ну, яка ціна Exploded риби. Так, Exploded Trout. Вот. Так. Е, Price два долари. А в обичної, зараз я виловлю. Не знаю з якою. Вот давай з Tempest удочкою. Виловлю і гляну. Бо там ціна обична приблизно п'ятнадцять, а тут два долара. Різниця дуже велика. Вот, все, падає. І зараз глянемо, скільки коштує ця риба в сачах. Вот, trout. Коштувало два бакси, а буде коштувати прайс п'ятнадцять доларів, як я й думав. Окей, тоді підписуйтесь на канал, ставте лайки під цим відео і пишіть, яку удочку получити наступну. І не забувайте, що в попередньому відео йде розіграш на е, Shiny Long Pike. Всім